Вінні Джонс – головний символ грубої гри у чемпіонаті Англії в 90-ті. Якось він сказав: на передматчевій установці тренер ніколи не говорив зі мною про тактику або ігрову схему. Він просто називав мені прізвище гравця суперника. Як ви розумієте, для суперників Джонса звичайний футбольний матч перетворювався на пекло. Вони буквально заздрили мертвим. Я не знаю, чи називав героя мого відео тренер які-небудь прізвища, але між зіграти чисто та порушити правила ті обирали останнє. Це топ найжорсткіших гравців українського чемпіонату. Всім привіт! Мене звати Костя Фолстен, і сьогодні ми з вами поговоримо про футболістів, у яких у біографії стоїть слово «костолом». А перед тим, як розпочати, пропоную вам підписатися на мій канал та натиснути на дзвіночок, щоб нічого не пропустити зі світу футболу. Давайте розвивати україномовний YouTube разом. А також не забувайте про підтримку ЗСУ, посилання під цим відео. Перед тим, як оприлюднити рейтинг найбільших грубіянів УПЛ, я маю розповісти вам про особливості цього рейтингу. Отже, давайте розберемося, чому гравці фолять. У 90% випадках це стається через те, що футболіст програв ігровий епізод. Тому зазвичай найслабкіша команда чемпіонату порушує правила більш за всіх. Логіка проста. Рівень виконавців нижчий за рівень опонентів, тому фол для таких команд – це головний інструмент стримання супротивника. Звичайно, бувають виключення, але, як відомо, виключення тільки підтверджують правило. У цьому відео я хотів поговорити не про тих футболістів, які зробили більше за всіх порушень, а про тих, для кого грубість на полі – це природний стан речей. Начебто все зрозуміло? Ну тоді вирушаємо у світ грубіянів та костолобів. Десяте місце – Йерко Леко. Відкриває мій топ хорватський футболіст, про якого пам'ятають, мабуть, лише олди. О, це гроза усіх технічних гравців у нульові. Йерко Леко не славився футбольним креативом, неймовірною технікою або яскравим дриблінгом. У хорвата, який виступав за київське «Динамо», було одне завдання – руйнувати атаки суперника. Так, умовний Роналду запросто міг обіграти півзахисника один в один, але не факт, що після цього феномен залишив би поле на своїх двох. У прем'єр-лізі Леко відіграв 62 поєдинки, отримавши за цей період 26 жовтих карток. Тобто хорват бачив перед собою гірчичника майже кожну другу гру. Мені здається, Леко вважав, що якщо суперники не залишали поле шкутильгаючи, то цей поєдинок не можна записати до числа вдалих матчів. Дев'яте місце – Домагой Вида. За одним хорватом одразу йде інший. Сміливий та безстрашний він не цурався боротьби і приймав виклики, чим зарекомендував себе як хорватський воїн. Своїм прикладом і незламною волею Віда показував приклад партнерам. Поки не пролунав свисток судді, жоден епізод не може бути програний. Така собі реінкарнація Карлоса Пуйоля в українському чемпіонаті.
Він завжди намагався вийти переможцем з ігрового епізоду, через що доволі багато та грубо фолив. У мережі є фото хорватського захисника, за яким можна зробити висновок, що він скоріше жертва, аніж агресор. Але такий підсумок буде хибним. Як я вже й казав, хорват звик у кожному ігровому епізоді йти до кінця і нерідко робив це ціною здоров'я суперників. Коротше, Віда не з тих, хто звик прибирати ноги. Лазич підтвердить. Ви бачили, який удар? Гомілкостоп вийшов із чату. Після «Динамо» характер хорвата ані трохи не змінився. Так, під час дебютного матчу за Бешикташ у Єврокубках, а саме у поєдинку проти Баварії, Домагой заробив червону картку вже на 16-й хвилині, збивши Роберта Левандовські. Там нічого грубого дуже не було, просто фол останньої надії. Але погодьтеся, у дебюті зустрічі можна було обійтися і без такого порушення правил. Восьме місце — Андрій Ярмоленко. Дещо незвично бачити лідера національної збірної у такому списку. Взагалі, за Ярмоленком ніяк не закріпилася слава костолому. Однак, граючи в УПЛ, Андрій доволі часто порушував правила. Особливо Андрій злітав з котушок під час матчів з донецьким «Шахтарем». Наприклад, у 13-му році у поєдинку проти гірників Андрій усвідомлено зніс Тараса Степаненка. За таке, якщо чесно, можна було б сміливо показувати червону картку. Але Андрій відбувся гірчичником. Взагалі у Ярмоли була якась неприязнь до Тараса. Згадати хоча б скандальний епізод з ударом взагалі не в ігровому епізоді. Такий вчинок, м'яко кажучи, не прикрашає Андрія. Згодом Ярмоло так прокоментував той епізод. Цитата. «З приводу мене і Степаненка, я шкодую про свій вчинок, це недопустимо, молодий, гарячий, тупий. Я просто не люблю програвати, у той момент просто штормануло, як Гармаша». А штормило Андрія у матчах із «Шахтарем» дуже часто. За весь час українського класичного Андрій є головним рекордсменом киян за кількістю здобутих карток – аж 18 жовтих та 2 червоні картки. Дуже несподівана статистика як для гравця атаки. Загалом у 227 іграх, зіграних в УПЛ, Ярмоленко отримав 38 жовтих карток. На мій погляд, забагато для вінгера. Сьоме місце — Дарио Срна. Дуже складно зараз виставляти легендарного хорвата у неякісному світлі, бо наш мозок таки влаштований, що він прагне ідеалізувати все те, що було раніше. Зараз важко зустріти неупереджену людину, для якої Срна асоціювався би з чимось іншим, окрім відваги, відданості, високого професіоналізму і чудових лідерських навичок. Але Срна – це також розмови з арбітром, безглузді симуляції, сутички на полі і, звичайно, фоли. Причому Срну не можна назвати костоломом. Легенда «Шахтаря» віддавав перевагу дрібному фолу, який збиває темпоритм гри, змушує суперника зупинятися. Тобто, якщо Даріо і фолив, то робив це зазвичай з прагматичних міркувань. Однак у протистояннях з одвічним суперником гірників київським «Динамо» Срна давав волю емоціям наповну. Взагалі за всю історію українського класичного саме Даріо назбирав найбільшу кількість карток – 20 жовтих та одну червону.
Ну і варто відзначити, що Даріо з великим задоволенням брав участь у командних сутичках. Якщо хтось, на його думку, дозволив собі зайвого на футбольному полі стосовно Шахтаря, Срна з кулаками вже біжить товкти йому пику. Причому для хорвата не існувало авторитетів. Варто було Ліонелю Мессі зверхньо штовхнути у спину, як Даріо вже тут, як тут готовий бадати найкращого футболіста планети. Ну як вам перші грубіяни? Ще 6 попереду. А тепер давайте трохи з вами пограємо. Напишіть у коментарях, хто це такий та за яку команду грає. Чи грав? Я не знаю. Це все вирішувати вам. 5 перших правильно написавших потраплять у мій наступний відос. Всім щасти! Шосте місце – Руслан Ротань. Не знаю, як у вас, а у мене постать тренера молодіжної збірної України чомусь ніколи не асоціювалася з грубою грою. Футболіст, якого насамперед пам'ятають завдяки феноменальному баченню поля, класному удару та вишуканим передачам, все ж таки часто фолив та отримував червоні та жовті картки. Звичайно, велика схильність Ротані до фолу була пов'язана саме з самовіддачею на полі. Бувши капітаном Дніпра, він намагався боротися до кінця на кожному клаптику поля. Так, іноді він загравався, що виливалося у порушення правил і як наслідок у жовті та червоні картки. Так само, як і Срна, Ротань не цурався з кулаками відстоювати інтереси своєї команди. Іноді це призводило до не найприємніших моментів. Так, у травні 16-го року Дніпро програв другий півфінальний матч Кубка України Луганській Зорі. Після матчу дніпровські футболісти почали з'ясовувати стосунки із суддями та гравцями суперників. Зав'язалася бійка, в якій взяв участь і Ротань. Пізніше стало відомо, що капітан дніпрян завдав арбітру удару ногою. За неспортивну поведінку Федерація футболу дискваліфікувала Руслана на півроку. Потім покарання скоротили до 3 місяців. П'яте місце – Ярослав Ракицький. Ну як же без блудного сина українського футболу, зважаючи на тему цієї підбірки. Ярослав не є запальним футболістом, він доволі рідко дає волю емоціям. Грубість на футбольному полі пов'язана з тим, що він не цурається боротьби і за будь-яку ціну намагається залишити суперника без м'яча. І тут цифри кажуть самі за себе. Ярослав є рекордсменом УПЛ за кількістю червоних карток, отриманих у футболці одного клубу – цілих 7. Стільки ж отримав і Руслан Ротань. Однак легенда Дніпра досяг такої вершини, граючи за два клуби – Дніпро та Динамо. Я не беруся стверджувати, але мені здається, що Ярослав – це той тип оборонців, які грають грубо навмисно, бо такий стиль гри дає йому психологічну перевагу над суперником. Якщо протягом матчу часто бити по ногам гравців атаки, то в якийсь момент вони почнуть прибирати ноги, уникати боротьби і програвати ігрові епізоди в цілому. Погодьтеся, це цікава тактика, однак є і побічні ефекти. Можна залишити поле достроково. Ракицький це довів в УПЛ аж 7 разів.
Четверте місце – Євген Хачериди. Євген родом з Мелітополя, тому не дивно, що деякі епізоди у матчах він звик вирішувати за допомогою сили. Тамтешні конфліктні ситуації зазвичай так і вирішувалися. Неважливо, де вони відбувалися – на вулиці або на футбольному полі. Євген завжди відрізнявся запальним характером, через що не міг, скажімо так, тримати свої ноги у руках. Що завжди особливо вирізняло з Євгена, так це те, що більшість жорстких фолів були безглуздими. Ну, наприклад, жорсткий підкат у центрі поля у матчі з Олімпіком. За цей епізод Євген отримав лише жовту, хоча момент тягнув і на червону, адже захисник небезпечно виставляв шипи. Здавалося, ти висиш на гірчичнику, тепер треба грати акуратніше. Як би не так. У тій же зустрічі Євген вирішує пнути суперника в епізоді, який взагалі цього не вимагав. Просто вдарив гравця за межами поля. Або згадаємо епізод у матчі з Чорноморцем. Також жорсткий підкат у центрі поля, коли ситуація взагалі того не вимагала. Звичайно, можна здатися, що Євген спершу зіграв у м'яч, тому фолу не було. Але гра була дійсно небезпечна. Про це свідчить гравець команди суперника, який відлетів від Хачериди разом з м'ячем. У післядинамівський період кар'єри Хачериди змінив чемпіонат, команду, країну, але не свій стиль гри. Подивіться на цей фол проти Олів'є Жиру, а це була тільки сьома хвилина зустрічі. Підсумовуючи, можна сказати, ти можеш залишити Мелітополь, але Мелітополь ніколи тебе не залишить. Цим я хочу сказати, що у тому місті живуть насправді жорсткі, суворі та дуже сильні люди, які жодним чином не збираються поступатися у будь-якому конфлікті. І тамтешній партизанський рух проти рашистів тільки підтверджує цю тезу. Ну а ось і солоденьке. Попереду на вас чекають три найжорсткіших футболісти в історії чемпіонату України. Готові? Тоді поїхали. Як ви встигли помітити, у моєму топі гравці переважно оборонної ланки. І Денис Гармаш є одним з двох представників атаки. І ні, Гармаш так часто фолить не через те, що багато відпрацьовує обороні. Тут річ у дуже непростому характері. Переважно більшість жовтих карток за свою кар'єру Денис отримав саме за розмови з арбітрами. Неважко здогадатися, що під час словесних перепалок з рефері замість дипломатичних висловів футболіст користувався матюками. Біда Гармаша у тому, що він не здатний контролювати свої емоції. Він може слабенько отримати по ногах від суперника під час дріб'язкового епізоду, але Гармаш не буде Гармашем, якщо міцно не садане кривдника у відповідь. Іноді він може завестися через те, що йому просто не подобається візаві. Показовим є епізод з Мораєсом. Футболісти «Динамо» довго не хотіли тиснути руку зраднику. Денис же своє відношення до українського бразильця вирішив продемонструвати дещо радикальніше. У 19-му році під час півфіналу Кубка України з Шахтарем Гармаш доволі жорстко намагався відібрати м'яча у Жуніора. Через це отримав жовту картку. Не минуло й 2 секунд, як Денис вирішив боднути форварда. Звичайно, багато хто вважає, що Жуніор тоді навмисно провокував динамівця весь матч, але це нормально. Провокації та психологічний тиск з боку суперників мають місце майже у кожному матчі. І хочу відзначити, що цей вчинок вже зрілого Гармаша, про якого нерідко кажуть, що він узявся за голову.
А що ж виробляв футболіст у молодості, коли юнацький максималіст буквально зривав йому дах? Це було просто страшне. Наприклад, у 10-му році під час надважливого матчу кваліфікації Ліги чемпіонів Денис вирішив, що він косар, а гравці Аяксу – колоски. Спершу він прямою ногою в'їхав Луїса Суареса, але арбітр його пошкодував і дав лише жовту. Денис, однак, натяку не зрозумів і повторив той самий фокус із Яном Вертонгеном. Друге місце – Тарас Степаненко. Півзахисник Шахтаря та збірної України з давніх давен не вирізнявся джентльменською грою на футбольному полі. З одного боку, це умовлено позицію. Якщо ти граєш в опорній зоні, будь готовий в будь-який момент завалити гравця команди суперника, щоб не дати їй розвити атаку або контратаку. З іншого боку, причина у запальному характері Тараса. Іноді під час боротьби він втрачає голову, через що його суперники також можуть втратити голову, але вже у буквальному сенсі цієї фрази. Мабуть, найгрубіше порушення правил у своїй кар'єрі опорник Шахтаря здійснив у матчі Україна-Молдова. Згадати хоча б епізод 13-го року у матчі відбіркового циклу чемпіонату світу 14 між збірними України та Молдови в Одесі. Тоді Степаненко з ноги в'їхав у голову гравцю збірної Молдови Віталію Бурдіяну. Звичайно, можна сказати, що це випадковість, але зазначу, що у футболі взагалі не вітається, коли футболіст ось так вистрибує з ногою вперед. Хай там що, фол виявився дуже моторошним. До речі, нещодавно у мене на каналі вийшов ролик про подібні порушення правил. Що більше, у ньому я зібрав навіть брутальніші фоли. Тому рекомендую вам його подивитися, звісно, якщо у вас дуже міцні нерви. Щодо Тараса, то загалом він достатньо часто відмічається такими брутальними порушеннями правил. І, звісно, під час дербі «Динамо-Шахтар» Степаненко не той гравець, хто буде себе стримувати. Артем Бєсєдін не дасть брехати. Просто подивіться, як півзахисник гірників зніс нападника киян. Це вже не футбол, це кунг-фу якесь. Якщо вам було цікаво, хто є головним рекордсменом української прем'єр-ліги за кількістю червоних карток, так ось вам і відповідь. Це правий захисник екс-футболіст львівських Карпат Сергій Сімінін. За свою досить довгу кар'єру, в професійному футболі він з 6-го року був, футболіст отримав 9 вилучень в УПЛ. Що цікаво, 5 червоних він побачив перед собою, захищаючи кольори Волині. Видно, Кварцяний так добре мотивував захисника різними нецензурними висловами, що той просто мав якось спускати пару на футбольному полі. Віталій Кварцяний бачив причину в іншому. Видатний тренер відзначив його характер та пристрасть до боротьби. Цитата. Сімінін настільки самовідданий, що забуває про існування правил, грає жорстко, іноді навіть грубо, та отримує за це картки. Ще одна причина – Сімінін обожнює підкати. А як ми знаємо, між підкатом та підкатом прямою ногою грань дуже тоненька. Наразі Сімініну 34. Він залишився без клубу і перебуває у статусі вільного агента. Свою крайню на цей момент червону картку Сергій отримав в останньому своєму матчі в УПЛ між Вересом та Маріуполем.
Ось такий топ найжорсткіших гравців в історії УПЛ. Моя підбірка, звісно, є суб'єктивною. Якщо ви зі мною не згодні або у вас є більш гідні кандидати, то сміливо пишіть про це у коментарях. Подивимося, може, я дійсно когось з костоломів не оцінив як слід. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк та тисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити зі світу футболу українською. З вами був Костя Фолстен. Бувайте здорові! Ще побачимося.